Вийшли з Людочкою, гроємося. Зробила їй пісочницю. Ось як у піску білого привезла. Людочка, внучечка, внучечка. І ось ще сюди колесо. Сюди ще більше треба насипати. Пок- Покрасю їх красиво. І гратися. І мені, і мені хорошо сидіти <laughs> біля неї тут, щоб. І на другу сторону колесо ось положу, треба тут повикосювати. Повикосила, воно опять наросло, бистро росте. Хто гроїться? А? Пасочки ліпитиме, диви. Слоник. Да. <laughs> Грався. Боїться всередину що залозити. Вона і під горіхом там було. А це я привезла, думаю, зроблю їй. Отак. Залазь раз білий красивий пісок. Сюди ось насиплю ще. Два колеса. Бо тут дітвори як набіжить, <laughs> дуже багато. Женя вже йде. Красиво зробили?
Угу.
Ага.
Да.
Ось сюди ще привеземо і туди колесо. І розукрасю, у мене там краска прийшла розна.
Тебе будь давай
Порозкрасю вам. І буде красиво. Холодочок під сливкою тут. Не жарко. І гарюватимете. Да, Людочка? <laughs> Хто ж як не бабуся зробить. Люд, а привіт, іди покажи привіт.
Махай привет, махай привет, Люд.
Люд. Привіт, мої любі, привіт, кажи. А ну воздушний поцілуй. Та який поцілуй? Пісок тут такий красивий. Я нас тут під рейдером там цей рижий, ми копали, носили. Ну цей красивіший білий. Завтра поїдемо ще довеземо пісочку. <laughs> То чепуху. Потрошку. А Катюшка їздила на роки з кумою. Наловили там. Не знаю. Під берегом. Десяток. Не знаю, де вони й ловили. Десь знайшли. Рибне місто. Да.
Да.
І ви були з ними?
Да.
Нагулялися, і Люда ж була, всі уїхали. А ми з мамкою остались, каже, мама, поїхали ми де на природі погуляємо, покатаємося. Так теж їздили.
Привет.
Нарвали трави там розної мамка, там понімає, то від серця, а то від почок, то від желудка.
Да, не надо стрелять его.
Понаривали. Телефон був розряджений, через що й не знімала, не спіла зарядити.
Люда. Давай. А ну дай.
Другим разом вам, любі, зніму. То ой, бачите, як інтересно, гарює, грається вже, да?
Да.
Завтра ось, е, папа повикосює і буде хорошо. Воно викосе, то не буде ні комарів, нічого.
А я покросю, як буде время, як воно время не вистачить. Думаєш одне, а робиш друге. Плануєш одне, виходить друге. Та воно вечором і дощик трошки проморосив, мої дорогі. Невеличкий, ну такий, пройшов. Дощів дуже не було. У вас там воно на Харківщині дощі такі ливні йдуть, та воно сминою. Нема. Ну, щось буде, може ще піде. Отак, комарі, вже вечір комарі кусають. Пішли уже в хату. Купатися. Люда. Бо вже комарі вечором.
Пішли, Люда, пішли?
<laughs>
Що?
Так що тихо, мирного вечорочка, мої дорогенькі, любі. Все саме найкраще. Обнімаю, цілую, люблю. Красавиця грається, грається, да? Ой. Отак, отак, отак грається. Тра-та-та, тра-та-та. <laughs> Отакий пісочок красивий, білий-білий, да, отак, отак.
Башня поламалась.
Отак. Задається, Люда, отак.
У мене башня поламалася.
Отак. Боже, а там он іграшок цілих два мішка, як не більше. Перенесу вже завтра. Сьогодні вже не хочу, заморилась. Вже сонце сіда. А де ось мамуня? Прощалась з вами, прощалась.
Граються в піску.
Ще мамуньку зніму вам.
Чи ж граються в піску?
Граються. З тобою змайстрували.
Та маму. Ага.
Та й хорошо.
Чи ж хорошо ж.
Граються.
Нехай граються, а то ж воно бігає, а в пісочку ж таке довбаться.
Та ага, воно їх як найде повен двір багато.
Там тісно, а там нікому не мішають вони. Чи ж нікому вони там не мішають.
І самі будуть.
Ото таке.
Та я ось красиво їм там зроблю. Ще одне колесо і піску ще привезем і повикрасюю. І столик туди їм поставлю.
І буде гратися.
Пороблю.
А я собі пенючок туди оттягну, збоку наблюдати.
І буде їм гратись. Та я лавочку поставлю, у нас он лавочка є, і столик туди їм поставимо.
Чи пожор, чи так.
Та ну там і лавочка у нас під накриттям рядом є.
А, то там і ловить там ловить.
Так.
Так воду беру.
І цю розу казала, вир...
Та воно не нужне, вона що перевелося, вона не нужна перевелася.
вирубаю повністю її. Да, бо щось, що не робила, а воно діла нема.
Щось воно з нею на полі якось ото тут уб'їло взяло його, і що не бризкав, не помагло.
Посадю он плетящу другу якусь.
Та воно й не нужне, колюча дитина зачупається.
Машин дуже колючі.
А дуже коту он кущ посадили, може ж воно кот білим цвістиме. Ото то та.
І лілії, ось дивіться, ті, що виписувала. Приходили ж ви. Раз, два, три, чотири. Там п'ята не бачу.
Та й у дворі ж там посано на собі.
У дворі поганенькі, там воно виноград забив.
Та це ж в прошлому году ми садили, я що брала в них.
Ага, прошлі.
А це сей годніші, то вони ті слабенькі ще.
А, а це про, от, і прошлогодні.
Вони вже ж прийшли мені пізно. А пахучі прям ех, пахне як тудей.
Вечором взагалі вони дуже пахнуть. І мітіоли пахнуть, і
Я що петушки тудей вже ці пахне такі. Воно ж тут є багато видів пахучих.
ото так.
Ой, сидимо з мамою для душі. Подивився, як красивенько. Зацвілось, а я там он вирубала сьогодні подальшня цей. Як, шовковиця. І вирубувала, і курка опять яєчок нанесло там. Вирубала це, та вирубаю і розочку беру там, приберу тут трошечки. Як куди не глянь, і приберу, і все.
І сама прибирай.
Да. Кот вас огород чистий, та чистий, то що з нього не злозю.
А, поле ж не, поле не перестаєш.
Тільки вийду і полюю.
Господи милосердний.
Люблю, щоб чистенько було. Та всі люблять хазяйки, щоб чисто було. Щоб менше бур'яну було на той года, а воно все одно де він, та через сто років сходить, як кажуть.
А он також вже Бог його святий знав. Як він оцей, ото як на його називають, амброзію, то її не було, я скільки тут жило не було. А це ось гудів мать п'ять, наче хто насіяв. Ви вірите чи ні?
Да.
Як не рубай, як не я, і ось там вона береться. Ото так. А я її не знаю. Не було у нас її.
Не було, я ще й казала, носка такий бур'ян не росте там, пам'ятаю, як старий скільки робили.
Ну, ага.
Коли на слідуючий год і в нос, як порізав.
І в нас, і так пішло тепер кожен год.
Так, це я сіла, не піднімуся.
Ой.
Скот <laughs> невдобник. Ось винесу лавочки нові сюди поставлю.
Я на ту я на ту м'яку сяду вже.
У нас скрізь і там он лавочка з накриттям зроблена, і з того боку лавочка з накриттям. А привикли тут сідаємо. Саме найдужче.
Най, найдужче ж видно.
А ось в мене в пенючку цвіточки теж поливала. Прийнялись хорошо, розростаються. Це ви ж мені порадили, коли ти поставте пенючок. <laughs> І в цю дирочку поставила горшик. І насадила, дивіться, які красиві. Пороздосталося. Ось у мене скоти, бачите, де ще два. Ой, де скоти в мене двос тут лежать. Туди ось откочу. І, і тут можна один насипати піску, нехай буде. Покрасю красивенько. А це ракушняк привезла е, курім. Ви ж мені порадили, щоб яєчка не їли. То набиваю, і вони то клюють. І пісок теж їм сиплю. То правда стали менше їсти. Ой, оце сюди качечкам вон ячмень сипала, водичку. Вони дуже тут і не хочуть. Ой, пахучі теж. Боже, бур'ян росте, не вспіваєш прибирати. Ми за двором викосили вже позаростало. Позаростало.
Слив багато саять. Та хороші сливи, вони довго до морозів. Такі хрумчать, не од'їстися. Та багато. І льогна, це хоч би не одломило. Вона абрикоси пообломувало. Вже стало. Та тут же багато горіхів вона, бачите, як поприморозювало, подростало, бідне, ну все одно пришмалило. А цю спилюю вже. Вона вже пошти всохла. А все одно є он абрикоски. Тут молоденько я оставила посередині, бачите? Молоденько оставила, а ці ось попилюю вже. Осінню, як врожаю обірвемо. І на цій великій буря була, що я казала, одірвало. Одірвало так, що пів цього тягнули. Тут великі. Свиням кинула, поїли. А це вон сусідка через дорогу. Тітка Любка переломила теж абрикосину. Так я їм привезла.